Це Суспільне студія. Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Кількість загиблих через удар по Кривому Рогу зросла до 3 людей. 31 особа поранена. Про це повідомив на своїй сторінці у телеграмі речник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо і дякуємо, що знайшли час для Суспільної студії. Розкажіть більше про наслідки ворожої атаки і який стан постраждалих.
Вітаю. Вчора ввечері знов чергова балістична атака. Можна вже казати, що це Іскандер-М. Атака по об'єкту цивільної інфраструктури, по готелю. На жаль, на зараз троє загиблих. Це чоловік 59 років, молодий хлопець 29 років і жінка приблизно 50 років. Ще особа, ну хто це встановлюється. Але аварійна рятувальна операція ще не завершена. Також 31 поранений, в тому числі 13-річна дівчинка, 28 з них у лікарні, і 11 в важкому стані, і 3 в надважкому стані. Тобто дуже, дуже великі наслідки. Я думаю, десь до 10-11 ми завершимо розбирати завали, завершимо аварійно-рятувальну операцію. Пожежа була відразу погашена, але довго йде розбір завалів, розбираємо вручну, тому що під завалами можуть бути люди. Це була щільна багатоповерхова застройка, тому на зараз 14 будинків багатоквартирних пошкоджено, 2 школи, 2 дитячих садочка, там десяток магазинів, заклад культури, палац культури, десятки автівок, але ще робимо обходи, 10 бригад роблять обходи, тому по наслідкам ще можуть змінюватися.
Пане Олександре,
Також можу сказати, що відразу, буквально через півгодини, був розбитий штаб допомоги людям. Видаються будматеріали, щоб відразу закритись, ну, тому що холодно, люди пишуть заяву на матеріальну допомогу від міста. Ми кожному, у нас унікальна програма в місті, ми кожному виплачуємо кошти, щоб мав можливість відновити свою квартиру, двері чи вікна, чи ще щось. У нас з початку війни більше ніж 7200 людей отримали таку допомогу. Це більш ніж 250 мільйонів. Тобто ми допомагаємо всім, працюємо, але ось на зараз ще аварійна рятувальна операція не завершена.
Пане Олександре, ви сказали, що найближчими годинами плануєте розібрати завали. Чи є, і сказали про те, що можуть перебувати люди під завалами. Які ознаки можуть вказувати на те, що під завалами перебувають люди?
Я не можу сказати, що зараз під завалами перебувають люди, ну, тому що це буде 100% відомо, коли ми їх повністю розберемо. Ну, там влучення ж було у кришу, а розбираємо завали до першого поверху, розбираємо вручну, тому, ну, для цього треба час. Не можу сказати, є чи ні під завалами люди, але у нас працюють кінологічні собаки, і є реакція, ну, собак, є реакція собак. Це реакція на ту кров, що була раніше, да, там з п'ятого поверху, чи це реакція на те, що люди, поки що не можемо сказати. Тобто ще йде робота.
Дякуємо за те, що маємо змогу говорити з вами цим ранком. Олександр Вілкул, чільник Ради оборони Кривого Рогу, де сьогодні вночі сталася ракетна атака по місту, ушкоджено готель, і роботи із розбору завалів дотепер тривають.